Інформація про власників та користувачів земельних ділянок в Україні тепер відкрита. На це є відповідний закон України. Також тепер людина може замовити довідку про власну ділянку, перебуваючи у будь-якому регіоні країни, і отримати за місцем фактичного проживання. Про це розповів начальник управління Держгеокадастру у Коломийському районі Святослав Бучелюк.
Послуги в електронному режимі тепер надає Державна служба геодезії, картографії та кадастру. Це нове у земельній сфері. Тобто замовити довідки люди можуть через інтернет, розповідає Святослав Бучелюк.
Зараз є таких дві послуги, які ми надаємо, найбільш запитувані в Україні, які є. Це витяг з державного земельного кадастру та довідка про нормативну грошову оцінку, витяг з нормативної грошової оцінки. Послугу можна замовити в публічній кадастровій карті, є національна кадастрова система, яка дозволяє замовити таку послугу. І людина з любого регіону України може звернутися через інтернет про витяг про свою земельну ділянку. Ми таку послугу надаємо, і людина замовляє, в якому ЦНАПі вона хоче це отримати. Тобто вона може отримати в ЦНАПі прямо в себе на місці в іншому регіоні України.
Також зміни торкнулися і розширення повноважень органів місцевого самоврядування щодо надання адміністративних послуг. Тобто законом дозволено видавати витяг з державного земельного кадастру органам місцевого самоврядування.
Є для цього певні вимоги, тобто орган місцевого самоврядування мусить мати відповідну людину, яка буде призначена відповідальною за це, вона мусить мати стаж юридичної, юридичної освіту має і стаж два роки, або стаж нашу землевпорядну освіту і стаж два роки. І вона зможе надавати такі послуги, буде мати доступ до національної кадастрової системи і може надавати витяг з державного земельного кадастру. Е, зараз законом встановлено, що Кабінет міністрів має розробити відповідний порядок, і вже, я думаю, що з першого квітня такі послуги можуть надаватися органам місцевого самоврядування там, де будуть відповідні фахівці і відповідна база. Ми будемо встановлювати відповідне програмне забезпечення, яке дозволить заходити під певними паролями відповідальній особі в базу і видавати таку послугу.
До слова, у дві тисячі шістнадцятому діє мораторій на відчуження земель сільськогосподарського призначення, зокрема і паїв. Також внесено до Кабінету міністрів проект закону про обіг земель.
Цим законом передбачено, що з дві тисячі сімнадцятого року обіг земель може бути земель сільськогосподарського призначення вступити в дію, якщо Верховна Рада, звичайно, прийме цей закон. І там передбачається поетапний спочатку обіг земель державної і комунальної власності може піти під продаж, а потім вже продажу будуть підлягати земельні ділянки приватної власності паї. Ну, хочу сказати, що з першого січня також проведена індексація нормативної грошової оцінки для земель населених пунктів та земель несільськогосподарського призначення. Коефіцієнт складає один цілих чотириста тридцять три в зв'язку з індексом інфляції в державі сто сорок три відсотки. А для земель сільськогосподарського призначення ес ге угідь для багаторічного насадження, сіножаті і пасовища це один і два складає коефіцієнт індексації.
Нині земельники також займаються розробленням масивів для учасників АТО, розповідає Святослав Бучелюк. І Коломия та Коломийський район в області лідирують. Прийнято чотириста сорок дві заяви, щоправда, вже доводиться шукати землі за межами населених пунктів.
У нас підшукано вже по району більше Е, сто вісімдесят гектарів перспективних земель, які можуть бути надані учасникам АТО. По місту Коломиї розробляються також е, плани забудови і надаються земельні ділянки. Тобто в цьому напрямку йде робота. Вона трошки, хочу сказати, така непроста, бо не просто поділити, ну і в перспективі ще ж не всі учасники АТО вернулися, зараз будуть вертатися четверта, п'ята, шоста хвиля, хлопці треба. А зарезервованих земель по місту менше. дев'яносто відсотків учасників хоче, звичайно, земельні ділянки під обслуговування житлового будинку. Ну, такі ді-, земельні ділянки можуть бути тільки в межах населених пунктів. Тобто більшість з них, які, е, проживають біля Коломиї, хочуть, звичайно, земельну ділянку в Коломиї. Тобто в сільських радах, не в всіх сільських радах є вільні землі, тому що більшість земель вже в приватній власності, розпайовані, також надані в приватну власність.
Є землі і у науково-дослідної станції, щоправда, на їхнє вилучення необхідний дозвіл Верховної Ради. Загалом часто учасники АТО хочуть отримати ділянку в місті, зокрема Коломиї, проживаючи в іншому населеному пункті.
Коломия, е, прийняла там такі більш-менш, е, принципові рішення, що тим, хто проживають не в Коломиї, а в Коломийському районі, але працюють в Коломиї учасники АТО, і в тих селах, де вони живуть, нема земельних ділянок, вони готові ніби надавати. Є, скажімо, у нас випадки, що Королівська, е, селищна рада надала учасникам АТО не своєї селищної ради, бо, е, в Корницькій сільській раді не було, е, можливості надати, в них розроблявся якраз масив. Тобто, е, звичайно, що кожна базова рада, вона хоче, щоб земельні ділянки надавались її жителям. Ну, це закономірно, але не всі базові ради мають такі можливості, тому випадки співпраці. Але це є рішення сільських, селищних, міських рад. Тобто це є, е, все залежить від складу того якісного депутатів в кожній раді, які будуть приймати таке рішення.
І повертаючись до електронних послуг, отримання витягу про земельну ділянку – найпопулярніша послуга в сфері земельних відносин. Щорічно в Україні за заявами видається близько мільйона таких документів. Вартість послуги – п'ятдесят три гривні. Загалом Держгеокадастр надає шістнадцять адміністративних послуг. До кінця дві тисячі шістнадцятого половина з них буде переведена в електронний формат, а до першого липня сто відсотків послуг стануть доступними онлайн.